4 лютого близько 13-ї години в чергову частину районного відділу міліції поступило повідомлення, що троє людей зайшли в магазин в Заборолі і застосували зброю невідомого зразка, забрали з каси денну виручку. При цьому поранили в голову продавця.
Коли він зайшов, я сиділа біля каміна, опустила голову. Коли підняла, він вже стояв з тим пістолетом чи що це.
Ну, ви побачили, що це за зброя зразу була? Чи ви...
Я думала, він шутить, він ще так улибався. Я тільки почула, що він сказав гроші, а потім вистрілив.
На повідомлення по рації оперативно зреагував майже весь особовий склад райвідділу міліції. При допомозі працівників ДАІ було оточено села Тарасово і Забороль. Результативно спрацювала кінологічна служба, завдяки якій знайшли речові докази у найближчому переліску. На місці була проведена оцінка ситуації. В результаті оперативно-слідчих заходів вже о першій годині ночі всі троє злочинців були затримані.
В даний час грабіжники затримані і проводиться розслідування слідчим відділенням Луцького райвідділу внутрішніх справ.
Всі троє школярів – мешканці Луцька, вік яких 15-16 років. Неповнолітнім злочинцям інкримінують статтю 82 частину 3 Кримінального кодексу України «Крадіжка державного та громадського майна шляхом грабежу».